Розкрали понад 15 мільйонів гривень. На Буковині судитимуть керівника та співробітників приватної клініки. За даними слідства, засновник та директор приватного медичного центру у Чернівецькій області створив злочинну організацію, до якої залучив дружину та працівників. Вони, діючи під його керівництвом, налагодили механізм розкрадання бюджетних грошей. Встановлено, що упродовж 2022 року лікарі подавали до НСЗУ неправдиву інформацію щодо надання населенню послуг за програмою медичних гарантій. Насправді ці послуги медичний центр не надавав. На основі недійсних даних приватному медзакладу було безпідставно виплачено з держбюджету понад 15 мільйонів гривень. Незаконно отримані кошти керівник закладу легалізував, перерахував на рахунки підконтрольних суб'єктів господарювання, зокрема і своєї дружини, яка є лікаркою цієї ж установи. Прокурори передали до суду обвинувальний акт щодо керівника приватного медзакладу, його дружини та ще чотирьох співробітників.